Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події, які трапилися сьогодні у Чернівцях та області. Повітряний бій. Окупанти випустили по областях України 55 ворожих ракет. Є загиблі. Таємниці та унікальні креслення. Ексклюзивно для чернівецького репортера місцевий майстер розповість, що виготовляє для допомоги ЗСУ. Аукціон заради перемоги. У Чернівцях виставлять лоти трофей із передової, які можна купити і так задонатити на армію. Повітряний бій. Від ранку сирени гуділи по всій Україні. Російські агресори нині знову випустили свої ворожі ракети. Сили ППО працювали над 11 областями України. У столиці внаслідок влучення один чоловік загинув, ще двоє отримали поранення. Загалом від російської навали сьогодні померло 11 українців. Такі дані станом на 15:00 озвучив пресофіцер Державної служби України з надзвичайної ситуації Олександр Хорунжий. Огляд масових обстрілів розкаже наша Генрієта Беух.
Вранці вибухи пролунали у Дніпровському районі столиці. Також у Голосіївському районі впали уламки ракет. Внаслідок чого загинув 55-річний чоловік. Ще двоє отримали поранення. Їх госпіталізували до медустанов. У повітряному просторі Києва було зафіксовано близько 20 ракет різного типу, повідомив Віталій Кличко. У Київській області є влучання в енергетичний об'єкт. Фахівці одразу застосували екстрені відключення електроенергії, розповіли в столичній ОВА. На Дніпропетровщині підтвердили інформацію про приліт у промислове підприємство. Обійшлося без жертв. Влучання ворожих ракет також підтвердив очільник Вінницької області Сергій Борзов. Внаслідок атаки пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Одеської області. Сили ППО знищили 47 із 55 випущених по Україні крилатих ракет, розповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Крім того, 3 із 4 керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Думки стосовно сьогоднішнього ракетного обстрілу розпитував чернівецький репортер у містян. Що сказали про ворогів, дивіться.
Я думаю, що це тотально повна катастрофа. І ми збираємося просто по частинам. Ви розумієте? Ми можемо жити, тільки допомагаючи комусь.
Є якась агресія, є якась лють, але розумію, що потрібно все одно робити свої справи, тобто не здаватися, тому що ворог якраз цього і хоче.
Ворогам?
Одуматись <laughs> і перетворитись в людей.
І щоб вони не були такі тупі.
Це дуже ужасно. Ну, мені не подобається це взагалі, що відбувається в Україні, тому що багато людей не мають домівок, багато втратили б своїх батьків і, ну, наші хлопці гинуть.
Вважаю, що це є злочин проти людства в першу чергу, проти гуманності, проти прав людини. Це просто. Ну і щоб вони відчули якісь такі речі, які ми відчуваємо на собі.
Дуже багато знайомих там на лінії фронту. Всі жаліються, вони лізуть як мурахи. Кажуть, ну, навіть не знають, що розумна людина таке б ніколи в світі не зробила. Що або вони під наркотиками, або їм щось дають.
Нині Буковина прощається ще з одним героєм, чиє життя забрали російські вороги. На Алеї Слави у Чернівцях поховали старшого солдата Івана Мітріка, воїна військової частини А-7013. Вічна пам'ять та слава захиснику України, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Поширював антиукраїнські матеріали і закликав до агресивної війни. На Буковині СБУ повідомила про підозру інтернет-агітатору. Служба безпеки України викрила чернівчанина, який публічно закликав до агресивної війни та змін меж території України. Слідчі встановили, що зловмисник із червня 2021 року на своїй особистій сторінці у заблокованій мережі ВКонтакті поширював брехливі кремлівські пропагандистські матеріали. Спецоперацію з викриття зловмисника здійснювали співробітники СБУ в Чернівецькій області та процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури.
Інтернет-агітатор розміщував дописи про те, що Україна 8 років бомбить Донбас, влаштовує геноцид, а Донбас – це взагалі Росія. Також пропагандист захоплювався так званими лідерами самопроголошених квазідержавних утворень ЛДНР, а українців називав нацистами. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник почав не тільки поширювати дезінформацію про ситуацію в місцях бойових дій, а й заклики до військових Збройних сил України здаватися та переходити на бік ворога. Відповідно до висновку судово-лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи, ці матеріали містять публічні заклики до агресивної війни, яку веде Росія на території України, та до зміни меж нашої держави. Ворожому інтернет-агітатору повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 110 та статтею 436 Кримінального кодексу України.
Друге сесійне засідання цього року. Депутати міської ради вперше у 2023 році зібралися за закритими дверима. Вирішували питання з обмеженим доступом, а вже сьогодні обговорення відкрили. Щоправда, теж частково. Чернівецький репортер чув дискусії та проблеми, з якими містяни зверталися до обранців.
Розпочалось засідання сесії міської ради із звіту окружного прокурора Павла Шевчука. Він звітував, у Чернівцях збільшилась кількість ДТП із наїздами на пішоходів, а от крадіжок і розбоїв стало менше.
На мою думку, це змінами у Кримінальний кодекс, які під час дії воєнного стану внесла Верховна Рада, тобто будь-яка крадіжка Тобто злочин, передбачений частиною 185 статтею частиною першою, зразу стає частина четверта, тобто в умовах воєнного стану це зразу стає особливо тяжкий злочин і відповідно покарання відповідно ідентичне. Тому десь, можливо, і зменшилась кількість крадіжок.
Після депутати перейшли до порядку денного. Перші три питання були з обмеженим доступом для громадськості. Далі вислухали інвесторів, які виступали проти продовження оренди земельної ділянки на вулиці Рівненській. Там знаходиться будівництво багатоквартирного будинку. Люди наголосили, що більше 500 сімей, які придбали нерухомість у цього забудовника 7 років тому, досі не можуть заїхати у свої квартири.
Починаючи з 2019 року, будівництво повністю припинено. Забудовник аргументує це фінансовими труднощами та водночас під тиском розірвання договорів змушує інвесторів оплачувати за нібито лишні квадратні метри кошти, мотивуючи це зрушенням будівництва. З 2019 року та до середини 2020 року інвесторами сплачено забудовнику більш ніж 3 мільйони гривень за так звані додаткові квадратні метри. Однак будівництво не те, що не відновилося, а навпаки зупинилося.
Після обговорення і дискусій це питання зняли з розгляду та одразу розпорядилися у комісію, яка розглядає проблеми новобудов, тепер залучатимуть правоохоронців. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Укріплення для автомобілів на фронті, інструменти та ноші, якими швидко можна винести поранених із поля бою. Все це розробляє і конструює чернівчанин Руслан Ткачук. Майстер спить по кілька годин на добу, весь інший час створює креслення та втілює їх у своє життя. Ексклюзивно для чернівецького репортера він розповість свою історію та розкаже, чому настільки важливо доробити проєкт, який він почав із своїм другом, побратимом, героєм та захисником України. Наш Микола Швець випитав таємниці та бачив всі унікальні креслення.
Руслан Ткачук за фахом педагог. Після навчання отримав звання майстру спорту, але через хворобу був змушений припинити тренування. Розповідає, з часом почав захоплюватись технікою. Так взявся освоювати нову спеціальність. Він складає мотоцикли власноруч.
Береться загалом база оригінального Harley-Davidson для того, щоб це можна було поставити якось на облік, відповідно продати це і щоб це був їздабельний мотоцикл. Непроста іграшка, яка може бути лише на виставках, але мотоцикл, який може їздити кожен день.
Кожен проєкт унікальний, стверджує, деякі розробки потрапляють на виставки, інші продаються майже відразу.
Дійсно робити від душі будь-який предмет, і це робити в Як художник вкладати максимально туди себе, і щоб будь-який професіонал відкрив мотоцикл в будь-якому вузлі і сказав «Вау!».
З початком повномасштабної війни Руслан допомагає своїм друзям, які служать ЗСУ, створює у своїй майстерні для них інструменти та захисні конструкції для автівок.
На цій картинці ми бачимо погрузчик для 200-х і 300-х, заодно швидка перенесення хворих і ранених хлопців. Це є мобільно, швидкозйомний каркас, який швидко вставляється в автомобіль і швидко розставляється для того, щоб евакуювати хлопців.
Такі конструкції виробляються оперативно на гідравлічному трубозгибі.
В моєму випадку це пневмогідравлічний гідроциліндр, який я буду гнути за рахунок пневматики. Під'єднали, нажали на кнопку і процес пішов.
Весь проєкт і конструкція – робота Руслана.
Всі зроблені креслення, моделювання, розроблені всі оснастки, оснастки різні, під кожну задачу різна оснастка. На сьогоднішній день стоїть для хлопців зробити оснастку під квадратну трубу 40 на 40. Ось взяти креслення, розробляється нове креслення і в даний момент робиться нова оснастка для профільної квадратної труби і для різних каркасів.
Зараз майстер працює над ідеєю свого товариша. Це медичні ноші для вивозу поранених із поля бою, адаптовані до воєнних реалій. Коли розповідає нам, стає зрозуміло, чоловіку боляче говорити. Дізнаємося, друг-ініціатор розробки нещодавно загинув, рятуючи побратимів з-під обстрілів.
Його мрія, яку він хотів, не мрія, його задача, яку він просив мене виконати, була реалізована. Тому я розробив, подальше буду розробляти цю тележечку, вже подумав для того, щоб вона не була на чотирьох колесах, а була на вісі, і на вісі були по три колеса, для того, щоб коли були перешкоди або бордюри, каміння, решта, щоб вона могла перекручуватись по осі і таким чином долати перешкоди.
Микола Швець, Ярослава Боячук, ексклюзивно для Чернівецького репортера, телеканал C4.
Джавеліни за донат. Чернівецькі благодійники активно збирають кошти для ЗСУ. Купують та доставляють автомобіль для військових. Віднедавна, аби залучити до благодійності ще більше українців, місцеві активісти відкрили аукціон у соцмережах, де можна виграти найрізноманітніші трофеї з передової. Максим Берник бачив лоти і розкаже, що можна отримати за внесок у перемогу України.
Нагадую, що є отакий от гарний тубус від трьох топорів американських з таким гарним малюночком. За саме великий донат віддаємо. От, але є ціль 150 тисяч гривень зібрати на потреби передової.
Так, у соцмережах людей заохочує донатити Євген Косов. Велику аудиторію хлопець та його друзі використовують заради доброї мети – зібрати гроші на автомобілі для наших військових. Тим, хто заплатить найбільше, дарують трофеї з передової. Хлопець зізнається, ідею подарували військові.
Хлопці з передової кажуть, у нас є багато приколів, може, хочете, будете це розігрувати, робити аукціон, і вам це допоможе збирати більше коштів, щоб допомагати нам.
Використані кейси та снаряди часто самі розмальовують та підписують, аби створити унікальні лоти. Якщо ж місця в домі для таких аксесуарів немає, можна придбати сухпайки українських військових. Євген Косов зізнається, найбільший донат отримали нещодавно – 19 тисяч гривень за цей американський боєприпас.
Наразі у нас є отакі от прикольчики, це подарунки від наших військових з передової, дуже різні лоти, від стугн до снарядів три топора, так сказати, американської гаубиці і багато іншого.
Минулого року Євген разом із друзями-благодійниками передали українським воїнам понад 60 автомобілів та іншого приладдя. Активісти запевняють, заохочення у вигляді таких подарунків неабияк допомагають швидше збирати гроші. Щоб задонатити і отримати трофей з передової, варто лише зайти в Instagram і знайти сторінку Євгена Косова або його команди на проценті. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Люди з інвалідністю, які були змушені переїхати до Чернівців після 24 лютого, тепер мають у Чернівцях свій унікальний прихисток. Аналогів такого закладу на Буковині досі не було. На проєкт витратили більше 3 мільйонів гривень. Це гроші благодійників та частина субвенцій з державного бюджету. Історія людей, які переїхали в центр та в яких умовах вони тепер проживають, дивіться далі.
Сім спалень, одна кімната для відпочинку, два санвузла, просторова кухня та їдальня. Так виглядає новий центр для переселенців з інвалідністю. Приміщення облаштовані бойлерами, пральними машинками та машинами для сушки речей, встановлений ліфт. Все це для зручності людей, які через жахи війни вимушені були покинути власні домівки.
Це безкоштовно, по-перше, а тут проживає зараз три родини, дві родини з Бахмута, а одна родина з Вугледара. Загалом ми можемо розмістити 30 осіб. На сьогоднішній день зараз проживає 7 осіб.
Наталя Фрунзе розповідає, що створити такі умови стало можливим завдяки благодійникам французькій міжнародній організації.
Актед надав ремонтні роботи плюс ліфт, це десь орієнтовно 2 мільйони 600 Тисяч гривень пішло на обладнання цього центру, а кошти 740 тисяч – це субвенція державного бюджету, яка саме йшла на відкриття таких шелтерів, прихистків для внутрішньо переміщених осіб.
Такі умови вразили людей, які зараз проживають в центрі, адже після усіх страхів, які вони пережили, важко навіть повірити, що це можливо, зізнаються. Володимир проживає тут з мамою. Вони ще у травні за допомогою волонтерів переїхали у Чернівці.
Умови здесь, конечно, супер. Я не чувствую никаких ограничений здесь, вообще ничего. Только единственное, что я не хожу и все пешком. Так, для меня здесь все удобно.
Володимир пригадує, що життя в Бахмуті стало нестерпним, коли чув сирени, а згодом і вибухи. Каже, фізично не міг сховатися в укриття, просто молився, щоб наступний снаряд не влучив у його будинок. Любов весь час залишалася із своїм сином.
Як починалися обстріли, як уже бачу, що ж все горить і все, тоді вже йшла в прихожу, щоб десь спрятатися. У нас убіжища в домі нема, а в підвал йти, я ж його не брошу.
Жінка, яка переїхала у прихисток з чоловіком зі сльозами на очах, згадує свій рідний Бахмут і на що він перетворився зараз від окупантів. І Віра розповідає чернівецькому репортеру, як вони виїжджали на Буковину.
На медичному поїзді, на медичному. Он как маломобильный называется. Вот это. Ми приїхали спочатку в Чернівці, оце обласну клініку.
Після вони переїхали в новий центр. Тут, зауважують, отримують всю необхідну допомогу та підтримку. Аби проживати у прихистку вимушеним переселенцям потрібно звернутися до міської ради або військової адміністрації. Як зазначають посадовці, проживати тут можна безкоштовно. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Хмарно із морозцем. Європейська зима на Буковині продовжується. У п'ятницю 27 січня синоптики прогнозують, у Чернівцях буде похмуро до самого вечора. Опадів не передбачається. Стовпчики термометра вдень показуватимуть -1, а вночі потеплішає до 0 градусів. У Путилі та Селятині, гірських районах області, на зміну похмурій ночі прийде ясний ранок. Очікується погожий день. Хмари на небі з'являться лише надвечір. Опадів не буде. Температура повітря від 8 морозу вранці до 2 градусів вдень. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою C4 і пам'ятайте, разом ми сила.